Слава Україні всім вболівальникам спортивного клубу «Січ». Сьогодні на нашому інтерв'ю Володимир Степанович Козира. Раді вітати його перший рік роботи в нашому клубі.
Дякую.
Також хочеться привітати його з лотом і передати йому, який він виграв у нашому аукціоні від Євгена Щербатюка з команди «Агрон» Великі Гаї.
Дякую.
Так, минулий рік ви очолили нашу команду 19 серпня проти команди «Вугільник». Пригадайте, будь ласка, цей матч, як він проходив, які емоції були після першої перемоги?
Ну, так, то було так трошки незвично, тому що я був ще як гравець, і тут в останній момент Микола Васильович позвонив, сказав, чи не проти очолити команду. Ну, в мене варіантів і не було, тому я приїхав вже на гру в якості головного тренера. Ну, команда суперника, звісно, сильна, і я навіть не сподівався, що ми з таким рахунком можемо виграти 5-1. Проте видно було зразу, що хлопці були налаштовані на перемогу, і дебют в мене вдався на славу.
Бронзові медалі історичні в чемпіонаті третьої ліги. Які емоції були у вас після вирішального матчу в Старому Самборі?
Ну, так як ви зазначили, дійсно, як я знаю, Січ ніколи не була призером на обласному рівні, тому завдання, коли я прийшов до клубу, було постаратися вивести команду хоча б на бронзову сходинку, на третє місце. Як виявилося, ми це завдання повністю виконали, ба більше, до останнього туру зберігали можливість стати чемпіонами. І навіть під час самої гри ми вигравали вже на 20-й хвилині 3-0 від Старого Самбора. І були за крок до чемпіонства в третій лізі. Проте так сталося, не вдалося. Але третє місце в третій лізі – це, я рахую, досить хороший результат.
Козовий Руслан – кращий бомбардир в третій лізі. Оцініть, які враження були від цього гравця, як він взагалі вам минулого року і цього року?
Ну, я з Русланом знайомий вже досить давно. Він ще зіграв зі мною за Богун, тому в його лідерських якостях ніхто не сумнівається. Він капітан команди, він веде нашу команду завжди до перемоги, забиває кожному матчі, тому без нього я не бачу зараз команди. Він старається і я надіюся, що цього року він стане вже кращим бомбардиром в другій лізі.
Як ви оцінюєте прогрес команди за рік роботи? От ви вже пропрацювали рік, минулого року ми грали в третій лізі, цього року підвищилися в другій лізі. Як ви оцінюєте, чи команда прогресує, чи команда регресує?
Ну, тут є, очевидно, що прогресує. Так як зазначили, минулого року ми виконали завдання повністю. Цього року підвищилися в класі. І, в принципі, ну, ясно, що Буде дуже важко і зараз є. Проте, принаймні, хоча старт у нас був досить хороший, зараз, ну, трошки на спаді, але, ну, треба зрозуміти, що в другій лізі вже зовсім інший рівень команд, тому, в принципі, я задоволений хлопцями і я думаю, що у нас все вийде. Потрібен просто час.
З якими головними викликами ви стикалися під час цього року?
Ну, найперше, я думаю, 22, 24 лютого 22 року ми, українці, стикнулися таким найбільшим викликом, коли дістали ніж в спину від російського зла. Але ми тоді витримали і зараз витримаємо, і я думаю, переможемо. На рахунок футбольного плану, я думаю, що перш за все це побудувати команду без тренувального процесу. Це дуже важко, тому що в другій лізі можна сказати, що всі команди мають якийсь тренувальний процес, хоча б одно-дві, два тренування на тиждень. У нас наразі нема, хоча ми над цим працюємо. Тому, якщо в третій лізі ми десь виходили за рахунок індивідуальних якостей футболістів, то зараз більше вже йде на командну гру. Проте я підкреслю, я задоволений хлопцями, так, не все виходить, але це футбол, це спорт, і все буде добре.
Які гравці показали найбільший прогрес і чому? Чи є такі гравці?
Є. Якщо сказати так, то є, мені дуже сподобалася цього року робота Миколи Семко. Минулого року він був гравцем заміни, але було вже видно тоді, що він може більшого. Ну, я стараюся з хлопцями постійно спілкуватися, настроїти їх. І цього року Микола зовсім інший футболіст, лідер всередині, забиває голи, і то, що я від нього прошу, він це все виконує. Тепер можу відзначити молодого гравця, це Влад Сітка, він вже підбирається до основи. Ну, також можу виділити Романа Совінського, який теж зараз додав. Та й можна сказати, що всі хлопці зараз досить непогано грають. Так, деякі гравці зараз трошки на спаді, це видно. Але в цілому я задоволений. І зараз ми працюємо над тим, щоб закінчити вдало якомога краще друге коло і все, і тоді вже готуватися до наступного сезону.
Що б ви змінили, якби повернулися на початок сезону?
Ну, якщо пожартувати, то піти в третю лігу, але якщо так, то ні, я би нічого не міняв. Я був ініціатором, щоб ми пішли в другу лігу, тому що хочу розвиватися як тренер і хочу, щоб розвивалася наша команда. Тим більше, ну, ви гляньте тільки, яка тут інфраструктура, які вболівальники, всі хочуть гарного футболу. Тому все, що зараз є, так воно має бути. І я підкреслюю, відповідальність повністю беру на себе за результат і буду стояти за хлопців до кінця.
Як ви оцінюєте підтримку з боку керівництва і вболівальників?
Ну, тут і окремо питання. Я дуже задоволений як і вболівальниками, тому що вони ходять на стадіон на кожні матчі, вболівають за нас. Так, завжди хочуть, щоб ми вигравали, не завжди так виходить, але ну, це футбол. На рахунок керівництва я не то що задоволений, я дуже задоволений, тому що ми постійно на контакті, як з Ярославом Миколайовичем, правником, так і з почесним президентом Миколою Васильовичем Ковчинським, так само і з виконавчим директором Олександром Миколайовичем. Тому ми постійно, як на онлайн, так і офлайн, постійно спілкуємося, і я задоволений всім.
Які матчі цього сезону запам'яталися вам найбільше?
Можна багато матчів згадати, але я думаю, що перших два матчі старту. Я говорив перед чемпіонатом з хлопцями і просив, щоб ми якомога краще зробили гарний старт, тому що це є запорука успіху в чемпіонаті. І в першому, другому турі в нас попалися такі команди, як Кам'янка-Бузька і Муроване, команди набагато вищого рівня, ніби здавалося. Проте ми змогли виграти два матчі по 5-1. Тому і це, можна сказати, і показало, що хлопці можуть грати. Хлопці можуть грати, тільки треба десь трошки більше впевненості, більше трошки футбольної наглості, як то кажуть. І таких два матчі мені найбільше запам'яталися. Якщо взяти виїзну гру, то я би віддав належне грі в Підберізцях, де ми повністю контролювали матч, створили 4 100% моменти, але проте, не реалізувавши, в другому таймі поступилися. Але в цій грі ми виглядали набагато краще за суперника. Ну, але підкреслюю, не завжди виграє сильніший, тому прийде час і перемога прийде і до нас.
І на завершення, можливо, ви хотіли звернутися до наших болівальників і телеглядачів.
Ну так, хочу звернутися перш за все до моєї родини, це дружини і донечки, які постійно за мене вболівають. На жаль, так сталося, що я завжди в суботу і неділю на футболах, на змаганнях, тому ми дуже рідко на вихідних бачимося. Ну, але нічого не зробиш, батько футболіст, треба вже терпіти. Також хочу передати вітання моїм батькам, які вболівають теж завжди зі мною. Після кожного матчу мама і тато дзвонять, питаються, як зіграли. Якщо виграємо, ну, то добре, як програють, то вже трошки переживають, як то буде. Тому і братові своєму, який теж постійно цікавиться. Ну і нашим глядачам, які постійно дивляться, хто не має можливість приходити на футбольне поле, хтось по відеотрансляції. Я можу сказати, що Січ буде з кожною грою ставати кращою. Ми над тим цим всім працюємо і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Володимир Степанович, за інтерв'ю.
Дякую.